Час від часу до нас звертаються клієнти, щоб ми допомогли отримати паспорт у вигляді такої от книжечки, а не у вигляді картки. Ну, так бажають люди. І я вам розкажу у цьому відео, як взагалі це відбувається і яка ситуація у цій сфері. Так от, повторюсь, що мотивація різна, хтось боїться чисел, хтось не хоче в цифровому світі бути ідентифікований, тобто підстави різні. І давайте спочатку визначимося, а що таке паспорт громадянина України? Тобто паспорт громадянина України – це офіційний документ, що посвідчує особу, підтверджує громадянство України і є невід'ємним атрибутом цивільно-правових угод, банківських операцій, оформлення довіреностей, ну і так далі, і тому подібне. Форми паспортів. Їх є два. Це традиційна класика у формі зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року або у формі картки. Тобто це такий от сучасний пластиковий варіант, і до нього додається ще такий папір формату а чотири в придачу, де вказана ваша прописка, реєстрація. Такий трохи атавізм, але є, що є. Як отримують паспорт-книжечку? За загальним правилом, щоб отримати паспорт-книжечку, потрібно спочатку звернутися до чиновників із проханням видати цю паспорт-книжечку. І чиновники повинні надати вам відмову. Після цього, як вони вам видадуть відмову у наданні паспорта книжечки, варто отримати рішення суду. Після цього, як ми отримаємо рішення суду, то звертаємось знову до Державної міграційної служби із заявою, судовим рішенням, свідоцтвом там про народження, документами батьків, фотокартки, довідка про реєстрацію місця проживання. І тоді вже не буде діватися куди чиновникам, і вони видадуть вам паспорт-книжечку. Майте на увазі, що є і рішення судів, які підтримують бажання таких людей. Більше того, ці справи розглядаються у нас за загальним правилом без судових засідань. Тобто в такому от спрощеному форматі достатньо лише тільки вашого бажання і позовної заяви та обґрунтування цій заяві тих чи інших положень, які ви хочете досягнути, тобто вашої цілі. І, в принципі, суд орієнтовно місяців за три-чотири таку справу розглядає, повторюся, без судових засідань. Більше того, апеляційну і касаційну скаргу зазвичай відповідачі не подають. Тому, ну, якщо ви бажаєте, то ми можемо вам у цьому допомогти. І нас не цікавить, яка причина вашого бажання. Якщо ж у вас є як це запитання, чи така потреба, можливо, щось ще інше, бо ви, можливо, і ніколи не отримували паспорт, або ще якийсь глюк у вас виник із комунікаціями, пов'язаними з чиновниками, чи, можливо, з документами, то звертайтесь і спробуємо знайти відповідь на вашу проблему.